Сприяла зміцненню окупаційної влади. Служба безпеки повідомила про заочну підозру колаборантці з Генічеська. У жовтні 2023 року жінка прийняла пропозицію окупаційної адміністрації Російської Федерації обійняти посаду начальника управління праці та соціального захисту Генічеського муніципального округу.
Слідчі СБУ зібрали докази того, що на цій посаді колаборантка сприяла утвердженню тимчасової окупації Херсонщини, закріпленню та зміцненню влади держави-агресора. Зокрема, вона брала участь у налагодженні діяльності за російським законодавством, направленні працівників на навчання до Російської Федерації.
Окрім того, колаборантка займалася популяризацією окупаційної влади.
Зокрема, вона давала коментарі проросійським ЗМІ про нібито відсутність в Україні матеріальної підтримки матерів у зв'язку з народженням дітей, переваги обслуговування пільгових вразливих категорій населення в Соціальному фонді Російської Федерації. До свят колаборантка організувала вручення мешканцям вітальних листівок від російського президента Путіна, а також місцевого гауляйтера. СБУ повідомила колаборантці про підозру за частиною 5 статті 111 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
На колаборантку чекає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.